Вітаю! Ви на Білоцерківському авторинку. У мене є для вас гарна пропозиція. Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятнадцятого року. Має двісті п'ять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль дизельний двигун та автоматичну коробку передач. Тож я хочу вам показати це авто детальніше. Це гарний сімейний семимісний автомобіль, пригнаний з Данії, без Д Т П. Були лише косметичні підкраси дверки водія. Є передні та задні парктроніки, високий кліренс. Загалом авто дуже комфортне та чудове для поїздок як по місту, так і поза його межами. Бачимо, що авто в ідеальному стані. Авто має два комплекти ключів. Також є вебасто. Заводиться кнопкою старт-стоп. Бачимо, що все відмінно працює, немає ніяких помилок. Тут у нас тканевий салон у чудовому стані. Далі у нас мультируль, є круїз-контроль, також голосове керування. У нас тут автосвітло, автодощ, електропакет, блокування вікон, електрорегулювання вікон. Далі у нас тут регулювання дзеркал з підігрівом. Так, що у нас тут ще? Механічне регулювання передніх сидінь та масаж сидіння водія. Далі, звичайно, автоматична коробка передач, такий ручник, функція автохолд. У нас тут є вибір режиму руху, електропривід багажника, підігрів керма, трьохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа сенсорна з багатьма функціями, є навігація. Позаду є багато місця. Як я вже й казала, що це семимісне авто, тож ззаду ми можемо розкласти сідушки. Давайте ми відкриємо багажник.
Без розкладених сидінь він має багато місця, але і тут, думаю, також буде достатньо. Також тут є ось. Закривається він ось такою кнопкою. Тож запрошую вас на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. За більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та побачте все особисто. До зустрічі!